Вітаю! Я Коверда Костянтин, учень десятого класу Славутицького ліцею. А це мій проєкт Василь-Костянтин Острозький та його вплив на національнодержавне відродження України. Ну що ж, перш за все треба сказати, що про Василя Костянтина Острозького ми знаємо небагато. В кращому випадку, що це був багатий магнат. То ще можна згадати, що він заснував Острозьку академію, та й на кошти була видана Острозька Біблія, але сама ж діяльність князя належним чином не була поцінована. Те, що він зробив, мало велике значення для української історії. Саме тому ця тема є актуальною і потребує подальшого вивчення. Тому мета мого проєкту – це вивчення та узагальнення історичних фактів, що стосуються внеску Василя Костянтина Острозького в процес національного відродження України з метою розширення розуміння цього періоду української історії та визначення значення для сучасності. Тому завдання, покладене на цей проєкт, це вивчити життя та діяльність Василя Костянтина Острозького як ключової постаті української історії шістнадцятого століття, проаналізувати внесок Василя Костянтина у розвиток українського державотворення, культури і освіти та релігійного життя українців та оцінити його вплив на формування національної свідомості та ідентичності українського народу. Тому сьогодні об'єктом вивчення є життя, діяльність та вплив Василя Костянтина Острозького як історичної особистості на процес національно-державного відродження України. Ну що ж, Василь Костянтин походить з давнього княжого роду Острозьких. Князі Острозькі – це одна з найвідоміших українських князівських родин, представники якої відігравали видатну роль в історії України та були великими шанувальниками і покровителями освіти, науки і мистецтва в Україні. Перш за все, з роду Острозьких треба згадати батька Василя Костянтина Острозького, самого Костянтина Острозького. Він був одним із найвидатніших полководців шістнадцятого століття, за яким було шістдесят п'ять битв, з яких він програв всього-навсього три. Він брав участь у успішних кампаніях проти татар та Московської держави, та відомий він на весь світ своєю битвою, яка відбулася восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року, де військо Костянтина Острозького розбило московське військо воєвод Івана Челядніна та Михайла Голиці. Саме тут він здобув одну із найвидатніших перемог над Московією за всю історію. Цю битву назвали «Битва під Оршею». Саме тут його прозвали ми українським Ганнібалом, який переміг Москву. Треба повернутися до самого Василя Костянтина Острозького, бо наприкінці шістнадцятого століття він був найбільшим після короля Речі Посполитої землевласником. Йому належало вісімдесят містечок та дві тисячі сімсот шістдесят сіл, а річний прибуток князя ж перевищив десять мільйонів злотів. І тому його вважали найбагатшою людиною лише тодішньої Речі Посполитої, а й всієї Європи. Також такі статки дозволяли утримати двадцятитисячну армію, і що саме цікаво, не кожен європейський правитель на той час міг мати собі таку армію. Також, як і батько, Василь Костянтин приділяв обороні земель татарських наїздів велику увагу.
Тому він неодноразово в сімдесятих-дев'яностих роках успішно відбивав напади ординців, і саме за оборону українських земель він виявив, виявив неабиякі військові і дипломатичні здібності та мав великий вплив на національну свідомість та ідентичність. Тому за сприяннями Острозького була зібрана велика бібліотека, яка включала в себе грецьку та західноєвропейську богословську літературу, передруки античних творів, словники, граматики та інше. І завдяки цьому місто Остріг перетворилося в центр науки і освіти. Також велику увагу Василь Костянтин приділяв книгодрукуванню, тому в тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році запросив на той момент уже переслідуваного Івана Федорова для організації друкарні у князівській резиденції. І завдяки цьому в тисяча п'ятсот вісімдесятому році вийшов перший повний текст Біблії слов'янською мовою Острозька Біблія. Також у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році почав діяти заклад освіти Острозька академія, де крім низки традиційних на той час точних та гуманітарних дисциплін, вперше паралельно викладалася латинська, грецька та церковнослов'янські граматики. Та сам Василь Костянтин був православним, тому виступав його покровителем в Речі Посполитій. Також чималу увагу звертав на розбудову церковних структур, він виступав фундатором численних церков монастирів, навіть мав амбітний план створення українського патріархату. Але в силу певних обставин цей план таки не був реалізований. Але якби ж він став реальністю, ми б вже тоді мали б незалежну українську церкву. Також сам Василь Костянтин боровся за права та свободи українського народу. Тому, коли в тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році став воєводою київським, він не прагнув військової слави, а проводив енергійну колонізаторську політику, засновуючи нові міста, села, замки та слободи. І завдяки такій економічній потужності та неабиякому політичному впливу його почали називати некоронованим королем Русі, який міг проводити відносно незалежну політику в руських землях. Та сам Василь Костянтин вставав на захист самостійності та автономії українських земель. Тому в тисяча п'ятсот шістдесятих роках він виступав за рівноправне входження Русі до складу державного утворення Речі Посполитої. Був фактично провідником Русі України під час Люблінської унії, яку він підписав, мав вже своєрідне ставлення до українського козацтва, намагався підтримувати з козаками партнерські стосунки, зокрема, наймаючи їх на службу. Також після себе залишив велику спадщину. Найголовнішим з того є Острозький замок, Острозька академія та Острозька Біблія, які є для нас дуже важливими. Отже, Василь Острозький вважається одним із ключових діячів української історії, чиї зусилля були спрямовані на підтримку і розвиток української культури, освіти, національної свідомості. Він став символом боротьби за національну самостійність та розвиток української ідентичності.
вплив якого відчутний навіть у тогочасному суспільстві України. І як казав сам Михайло Грушевський, діяльність Василя Костянтина Острозького – це перше національне відродження України. Дякую за увагу.